Вибрати долю. Одного разу мені наснився сон, що несу я великий чорний мішок, і раптом той мішок я з полегшенням скидаю з плечей. І мені стає легко-легко, як гора з пліч. В цей же день чую по радіо, оголошують перебудову, а згодом я стаю представником Республіканської ради на Сумщині від Товариства української мови. Тоді вперше за багато часу відчув психологічне полегшення. Це було майже фізично. Тоді зрозумів і переконався, КДБ мене облишило в спокої. Читаючи ці спогади, може виникнути запитання, чому я обрав саме таку долю? Ніхто ж мене не змушував боротися, створювати собі проблеми. Тоді справді найлегше було стати таким, як усі, і жити без згаданих турбот та проблем. Можна було зосередитись на кар'єрі, заробляння грошей, а замість того, щоб віддавати своє життя і здоров'я заради України, просто виховувати дітей та дбати лише про родину. Це було б набагато вдячнішою і результативнішою справою. Та будь-який відступ від українських національних інтересів тоді, коли майже всі навкруги займалися лише своїми особистими справами, для мене був рівнозначний зраді батьківщини. А про зраду України мені було гидко й думати. Як ж тоді жити у світі, відчуваючи себе зрадником? Думав і ставало не по собі.